Чому біткоін раптово падає або летить вгору на декілька тисяч доларів, впливаючи цим на рух альтів? Поговоримо про один з маловідомих показників економіки A D P Nonfarm Employment Change.
Або як ми, фанати крипти, кличемо його звіт A D P. Цей хлопець прогнозує зростання робочих місць у приватному секторі, натякаючи нам про стан американської економіки до виходу основних даних про зайнятість.
Тобі варто за цим слідкувати, тому що цей звіт впливає на все від долара США до відсоткових ставок. Що ще чутливо до цих економічних змін? Саме так, твоя улюблена крипта.
Уяви собі, звіт A D P виходить сильнішим, ніж очікувалось. Це сигналізує про сильну економіку. Федеральний резерв може підняти процентні ставки, щоб стримувати інфляцію, а традиційні інвестиції стають більш привабливими.
І тоді бах! Твій біток, ефір або альткоїни починають відчувати тиск, і ціни можуть потенційно знизитись.
Але що як звіт A D P слабше, ніж очікувалося? Це може означати повільну економіку, нижчі процентні ставки, і тоді ризиковані інвестиції в криптовалюту виглядають набагато привабливіше.
В цей момент ти можеш побачити, як ціни на криптовалюту починають стрімко зростати.
Пам'ятаєш листопад двадцять другого? A D P повідомив про створення ста двадцяти семи тисяч робочих місць, що виявилось набагато меншими, ніж очікувалось. І вгадай, що тоді сталося з крипторинком?
Криптовалюти стали королевами балу, а B T C в цей день виріс майже на п'ять відсотків, оскільки інвестори шукали вищих доходів. Знання – це сила, друже.
Тож наступного разу, побачивши A D P звіт, ти знатимеш, як кататися на цих хвилях. Залишайся розумним, будь в курсі подій і зберігай свої діамантові руки міцними.